I think about you
Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Як ви бачите, в нас був дуже великий сніговий шторм. Він у нас тривав два дні. Минулого тижня почався у п'ятницю і, можна сказати, всі вихідні нас засипало. У дітей, звичайно, відмінили і школи, ми також не ходили до роботи, і діти ще мали понеділок і вівторок теж вихідні, тому що, крім того, що був сніжний шторм, у нас почалися дуже сильні морози по мінус двадцять-двадцять п'ять Цельсія. Тож, ось такі в нас були і вихідні, і будні, але, тим не менше, потрібно було все розчищати. Ось чоловік має такий сніговідчисну машину. Ми ось так прочищаємо нашу проїжджу частину і довкола будинку. Ще маємо дві лопати. Зараз погодую хлопців своїх і беремося до роботи.
I think about you every day and night.
Сніданок робила хлопцям вівсяно-бананові млинці. Робляться вони дуже швидко, все міксую в блендері. Добре мати вже такий трішечки, як кажуть, доспівший банан, щоб він був досить м'ягенький. В моєму випадку я мала їх таких три, тож даю сюди у блендер три цих банани, також даю зо шість столових ложок вівсяної крупи, також буду давати пів шклянки молока, це все гарно зіб'ю.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
Після того, як я це все збила, додаю ще зо дві столові ложки муки звичайної, також даю ванільний цукор і даю пів чайної ложечки розпушувача.
I think about you every day and
І ще раз перебиваємо у блендері декілька хвилин це все.
I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the time.
Ось така маса в нас виходить. Ці вівсяно-бананові млинці я буду смажити на кокосовій олії. В мене ось така, купувала її тут у нашому місцевому продуктовому магазині Jewel Osco, хто з Іллінойса. Воно дуже хороше, дуже якісне, неодноразово його брала.
Даю невелику кількість цього масла і далі заливаю ось таким чином цей вівсяно-банановий оладку цю. Розправляю всі края, обов'язково закриваю кришечкою і чекаю десь приблизно зо п'ять-сім хвилин. І пізніше перевертаємо на іншу сторону і виходить ось такий млинець. Мої діти його люблять або з нутеллою, або з ось такою шоколадною поливкою від Nesquik. Також даю сюди, які є у вас фрукти, можуть бути і заморожені. У мене були трошки малини, також даю пару дольок ось банану ще. І ось такий млинець у нас виходить, такий альтернативний сніданок. В інтернеті є дуже багато його варіацій, я його роблю саме ось за таким рецептом, так що, кому цікаво, обов'язково спробуйте і всім смачного!
I wish that I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, you're never there, you're never there, there.
Ну а поки будуть хлопці мати сніданок, я йду до чоловіка йому допомагати. Він там працює з машиною, а я буду за допомогою лопати. Відсніжую ось проїжджу частину, також буду прибирати сніг з авто. Відверто кажучи, цього року це перший такий великий сніг. Було, звичайно, трішки, так як кажуть, притрусило, але щоб ось так багато, то ще не було. Ну і забігаючи наперед, скажу вам, що за дві години після того, як ми все відсніжили, знову пішов сильний сніг, <laughs> і нам знову довелося все відсніжувати. І не знаю, скільки разів ми це робили на той день і на наступний ще день. Так що роботи було досить багато. Сніг був доволі мокрий, було дуже важко його розчищати, ну, але нам на допомогу ще ось прийшли діти. Хлопці гарно все почистили, порозчищали усі авто і поїхали кататися на санках. А ми з чоловіком вже доробили все до кінця, розчистили повністю проїжджу частину, вхід до гаражу і вирішили з ним піти на обід разом, тому що ми дуже тяжко <laughs> наробилися, вправду, і не хотілося абсолютно нічого готувати. Тож пішли до нашого місцевого ресторанчику Моретіс італійський, а ми його дуже любимо. Коли приїжджали наші батьки, ми теж їх сюди водили. Тут досить помірні ціни і дуже смачно. Я заказала собі пасту з е, морепродуктами, а чоловік заказав червону рибку з овочами. Ще взяли собі десерт один на двох. Гарно поспілкувалися, мали добрий час. Дуже класно, коли діти є дорослі, і ми маємо таку можливість, як кажуть, побути вдвох, щось собі поговорити, поспілкуватися. Ну, а це ось наш котик Нікі, це його улюблене місце, звідси все видно, хто куди біжить, хто йде. Тож він на своєму містечку споглядає, а я хочу сьогодні прибрати. Також маю трішки прання, запланувала попрати всі рушники сьогодні, тож беруся до роботи. Закидую прання, заливаю ось пральний порошок в машину, воно собі буде стирати, а я тим часом хочу прибрати ось тут в столовій зоні і у великій кімнаті. Ці дві зони в нас об'єднані між собою, тому це дуже зручно. Цей великий стіл ми використовуємо виключно для гостей, тому що він у нас святковий рахується. Тож забираю все зі столу і буду витирати його напіввологою ганчіркою. Також буду витирати ось цей комод, цю тумбу під телевізор, яка в нас тут знаходиться. Всюди, як кажуть, протираю, забираю пилюку зівсюди. Стараюся прибирати по зонах кожний день потрішки. Ось в цей день це був перший поверх, на наступний день буду прибирати на другому поверсі. Хлопці в своїх кімнатах переважно прибирають самі, але все ж таки я там теж докладаю своїх рук часами, тому що, ну, знаєте, як прибере мама, так не прибере ніхто. І хоч і в мене немає маленьких дітей, є тільки ось наш котик, від нього теж трішки є шерсті, тому я пилосошу майже кожного дня, але тим не менше все рівно пилюка є, і я прибираю раз на тиждень ось в таких, як кажуть, місцях, стараюся до, дотримуватися чистоти, дуже люблю, коли все прибрано, стоїть на своїх місцях, коли все чисто. Ну, але, як кажуть, рука повинна торкнутися усього.
Американці доволі часто говорять такий вираз «My house, my rules». Це мій будинок, мої правила. Ну і це відсотків на сто є правдою, тому що так як ти собі в своєму будинку упорядкуєш порядок, так як ти собі все встановиш, так в тебе і буде. Тому що кожен собі є господар в своєму будинку, кожен знає, як йому краще. Тому якось так ти не можеш прийти до когось і говорити, що о ні, положи цю подушку ось так, а не ось так. Тому що комусь вона подобається саме такого кольору, а хтось любить, щоб вона стояла саме ось з такої сторони. Тому ось так і я дотримуюся правил свого будинку, і мої діти, мої домашні, вони знають, що повинен бути порядок, повинна бути чистота, повинні бути застелені ліжка. Це для мене є основне. Я не люблю, коли все десь щось розкидано, накидано. Стараюся тримати чистоту, вчу цьому своїх хлопців, щоб на майбутнє їм було досить легко в житті. А я вже почала пилососити ось диван, хочу пройтися по всіх поверхнях зверху, тому що тут у нас часто сидить котик, у віконечко дивиться, тож все гарно треба тут пропилососити. Цей диван ми купували у магазині Costco, замовляли його онлайн. Хто у Сполучених Штатах, той знає цей магазин. Це було два роки тому, навіть трошки більше. Дуже мені подобається їхній сервіс. І, власне, цей стіл ми теж там купували в Costco. Вони привозять тобі, все складають на місці. Це дуже зручно і не треба тобі замовляти якусь вантажівку, щоб тобі це все привезли. Вони гарно доставляють, мені це дуже подобається. А я вже взяла пилосос, зараз все тут гарно пропилосошу, ну і, звичайно, помию підлогу.
I wish that I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, you're never there, you're never there, there. I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
I think about you every day and night. A million reasons
Звичайно, такий зимовий період мотивація не є такою сильною, як ось в сонячні дні, гарні якісь літні, весняні дні. Та й загалом новини нас не дуже, як кажуть, завжди втішають, тож і настрою не завжди є, як кажуть, такого стовідсоткового. Але тим не менше, треба завжди себе брати до рук, говорити собі, що життя в нас тільки одне і не можна його ставити на паузу. Потрібно рухатись далі, працювати, тільки праця збагачує людину, і тільки коли ти займаєшся чимось іншим, ти відволікаєшся. Тож я сподіваюся, що я вас сьогодні замотивувала, і ви сьогодні зі мною поприбирали. Тож, напевне, і в своїх оселях наведете лад, кому це дуже потрібно, коли кому була потрібна порція мотивації. Сподіваюся, я вам її додала.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
Бо, на мою думку, проводити час і знаходитися у чистій і прибраній кімнаті набагато приємніше, ніж коли ця кімната є зовсім неопрятною. Ну і ось такий результат у мене вийшов. Сподіваюсь, я вас замотивувала і вам стане корисним моє прибирання.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
І поки я прибирала, в мене допралися мої рушники. Зараз все перекидаю у сушильну машину. В мене пральна машина та сушильна від фірми Samsung, купувала в магазині ей бі ті. І е, він, здається, знаходиться тільки в Іллінойсі, цей магазин. Можливо, я не, не знаю, може ще в якомусь штаті є. Рекомендую, це дуже хороший магазин техніки. Ну, а зараз ми переміщаємося до мене на кухню і варимо обід. Сьогодні в мене за планом це є зелений борщ. Він би мав бути зі щавликом, але я використовую шпинат, тому що в нас тут з щавлем якась біда.
Єдиний щавель, який я можу десь взяти, це у моєї коліжанки на огороді у весняний період на початку літа. А так я завжди готую його зі шпинатом. Інгредієнти додаю всі, як кажуть, як завжди, варю його на курячому бульйоні, даю трішки рису, три картоплини, пізніше ось кружельцями моркву і два яйця відварюю, ну і, звичайно, шпинат. І в самому кінці я ось так витискаю приблизно один лимон, якщо це середній, якщо він дуже великий, то це є половинка. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хтось так само, як і я, готує зі шпинату. Можливо, у вас є якийсь інший рецепт, можливо, ви ще щось сюди додаєте у цей зелений борщик. Але загалом він виходить дуже і дуже смачний і нічим абсолютно не різниця від щавлевого. Тож спробуйте, будь ласка, можливо, комусь це стане так само в нагоді, хтось, можливо, проживає в інших країнах, де теж не є таким популярним щавель. Тож спробуйте, будь ласка, це альтернатива дуже і дуже хороша. Ну, а ми додаємо ще трішки сметанки, зелені, ну і все, всім смачного. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що ви додивились його до кінця. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, підпискою. Також чекаю вас у коментарях. Всіх люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних. Все неодмінно буде Україна.